Всім привіт! Прийшов сьогодні я на окуня на своє домашнє озеро. В руках у мене сьогодні буде Flagman Optimum оновленої моделі в рості два нуль шість з тестом нуль шість п'ять грам. Починав я свою мікроджигову ловлю саме з цієї моделі, але е, старої версії. В принципі, прикольний спінінг, але зараз він повністю змінився. Хочу спробувати, як він, по суті, буде відпрацьовувати на окуні на маленьких вагах. Тут, по суті, яка вага? один, максимум два грами і, в принципі, да і все. Ось, ну і плюс приманка. Будемо зараз старатися зловити щось, тому що там трошки бачу, вон окунь ганяє, вон, якщо видно. Вон. <laughs> Е, так що не гаємо часу. Вчора пройшов такий потужний дощик, водичка піднялась буквально на, напевно, на метра півтора піднялась вода. Тобто в цих озерах, е, якщо йде дощ, по суті, рибка починає активізуватися, тому що озера не сильно глибокі, кисню мало, а дощик саме його додає. Ну і рибка починає активізуватися якось так. Ну, зараз ми це будемо перевіряти, тому що стояла спека, напевно, тижня два, без дощу, без, без нічого. А от сьогодні саме, ну вчора, вчора був слом погоди. Можливо, сьогодні окунь взагалі не буде брати, хто знає. Ну, будемо перевіряти. Я вам бажаю приємного перегляду. Починаємо. Зараз будемо пробувати. Ще, по суті, рано, п'ять тридцять. Загалом, зазвичай окунь виходить тут десь біля шостої ранку. Був вже тут декілька разів. Тобто, знає... О, є! Хм, перша рибка. А, і зійшла. Зараз трошки половлю. Декілька риб зловлю і щось буде, і щось буду казати про спінінги. Тому що поки що, ну, поки що палка як палка. Такий бюджетний ультралайт. Зараз там щось коштує тисяча шістсот. По суті, як перший ультралайт, його можна розглядати.
Такий м'якенький, приємний спінінг. Легкий доволі. Немає такого, що ви взяли цеглину в руку. Хоч і коштує не сильно дорого, але ну, щось в цьому є. Можна ловити, можна відчувати клюваки. Я от зараз ловлю на півтора грами і півтора дюйми приманку. О, є! І нормально відстукую, я відчуваю це навіть в руку. О, зараз окуня тягну. Відчуваю кожен ривочок. І він доволі, кстати, доволі класно. Ой, чебурашка злетіла. Доволі класно відпрацьовує. Ось такий перший окунець. Ось такий малий. То будемо відпускати зараз. І продовжувати. Кидає він так посередньо. І не супер добре. Ох, є. Не супер добре і не погано. Тобто просто звичайний, звичайний закид. Щось який не, якийсь неактивний окунь на виважуванні. <laughs> З другий наш окунець. Теплий такий. Теплий, теплий. Дуже тепла вода. Був у мене такий схожий спінінг по, по строю. Так в ньому, по суті, був такий запас потужності не до п'яти грам. Ну, я сім кидав, плюс приманка вісім кидав. Ну, обережно, звичайно, але він не ламався, він ну, нормально, реально нормально кидав. Тут я відчуваю так само, що от, е, можна ставити п'ять, можна ставити навіть трошки більше, от сім. Я думаю, що сім у нього вже буде це край. Край можливості. У старої моделі була трошки інша вклейка, вона була е, більш делікатніша, але сам спінінг, сам комель був більш потужний, ніж тут. Тобто, ну, реально зовсім різні палки. І Такий більш-менш, більш-менш нормальний окунець. О, і зійшов. Вон там людина купається. Підняла трошки муть. І окунь вийшов туди. А, і зійшов. Зійшов окунь. Підібрав зі дна з таким мікроударчиком. Так, прийшов я на дамбу. Тож там на пляжі почали прям дуже багато купатися, відпочивати. Тож вирішив піти, не, не заважати їм. Ось. Так що буду зараз обловлювати дамбу. Тут місця багато. Зазвичай тут нікого немає. Поставив зараз два грами чебурашку Дніпро-свинець і джавастік флагманський в кольорі лох. Подивимося, що буде. Тому що там, по суті, ну, цей колір зараз працював. Якщо не буде працювати, поставлю Green Pumpkin. Такий темний під натуралку. Бачу, он пузирки пішли, тобто карась крутиться, можливо, навіть якийсь короп. Є різний мальок, вон там бачу дуже багато розводів. Чи буде зараз клювати окунь тут? Та я впевнений, що так. Тут йде така бровочка різка. Він зазвичай там і клює. Вже так недалеко від берега. Ну, поставив два грами, тому що хочеться і спінінг перевірити, як він буде відпрацьовувати. Поки ідеально. І в руку відчуваю стук об дно, і по вершинці все бачу. Дивіться, кого я зловив. Судачка. Оце да. Судак три тисячі. <laughs> Ой. Прямо ось тут, біля плити. Точніше, на плиті. Ось такий малий. Давайте швиденько його відпустимо. Такий кликастий, малий. Е, пішов.
Оце трофей. Супер трофей. Це вже другий судачок, якого я тут ловлю. Також такого самого розміру, маленького. Є окунець з-під самого цього зливу. Ось такий маленький. Маленький окунець. Отак взяв під самий, під самий, під саму цю бетонну споруду. Кинув. О, є. Схоже на карася. А, ні. Також окунь. Просто придавив бородою. Отак. І водив, що карась. Окунець. Щось у нього тут таке. Хтось його пожував трошки. І гребінець пожували. Бойовий. Бо- бойовий. Біжи. Я так зрозумів, там їх багато, але розмір у всіх однаковий. О, карась, дивіться, пливе. Дохлий. Здається, дохлий. А ні, ще живий, але щось йому погано. Є. Ай, зійшов окунь. Є рибка. Коротше, почалась роздача окунів. Нереальна роздача окунів, прям вообще. Біжи. Ой, зачепив тебе ще раз. Тут якраз така глибина більш-менш нормальна, і два грами ідеально. То я ловив на півтора, а зараз два. О, зразу окунь. Зійшов. Я так зрозумів, там їх багато, така стайка. Тут свіжіша вода. Напевно, із-за цього вони тут тусять. Чи просто почали клювати. Не знаю. Ого. Оце покльовка.
Ну, це такий більш-менш окунець приємніший за усіх. Така долонька. Біжи, малий. Мені здається, просто окуні почали клювати, тому що не, ті-, не тільки тут вже клюваки йдуть, а вже й далі. Он ганяє малька окунь. Це просто вихід почався. Я думаю, зараз там на пляжі також він клює, але там багато так людей, я дивлюсь. Всі купаються. Не дуже зручно. Це я один. Мені ніхто не заважає. Я нікому не заважаю. Спокійненько собі ловлю окуня. І навіть можу сказати, що ловлю судака. Одного зловив, все. Судачатник. Ну слухайте, спінінг класний. Покльовки всі в руку. Виважувати рибу приємно. Тобто всі ривочки, вони відчуваються. Тобто реально я його як перш-, перший ультралайт, там людини, яка хоче просто спробувати, зрозуміти, чи потрібно йому це чи ні, м, раджу двома руками. І навіть не просто спробувати, а реально ловити на цей спінінг, в принципі, о, риба. В принципі, реально. Ну, тобто всі, всі оці принципи ловлі на ультралайт, тобто всі тонкощі ви відчуєте цим спінінгом. Ви зрозумієте, що це таке. Тому що от навіть на маленькому окуні, ну, він нормально відпрацьовує. О, риба. Навіть е, такі легенькі контакти всі відчуваються в руку. І це прикольно. О, був контакт. Щось дзьобало. Дуже маленький окунь, напевно. Да, от для дамби... О, риба. Відійшла. Ого, що це таке тут відбувається? Може тут якісь коропи?
Дивіться. Вон людина поплила, а окунь не злякався. І далі просто продовжує клювати. Ого, як зажар. Дивіться, одна, одна чебурашка стерчить. Так, прийшов на іншу сторону. Насправді тут дуже-дуже незручно ловити, тому що сонце в пику. А, в принципі, все. <laughs> І всі незручності закінчилися. Так ловити нормально, якщо б не сонце. Я тут ловив колись ввечері, так ввечері взагалі прикольно. Сонце вже позаду. Дуже класно ловити, але дуже багато комарів. Це треба брати спрей і тільки потім рибачити, тому що реально, ну, заїдають. Якщо піти туди, ближче до лісу, там взагалі жесть. О, риба. Це, здається, карась. Такі якісь незрозумілі покачування. А ні, окунь. Окунь. Більш-менш просто нормальний окунець. Ну такий, не, не супер мілкий. Отакий, до речі, дивіться. Гарний. Я подумав спочатку, що карась. Він якось так незрозуміло реально бодався. Так, поставлю оцю таку хітомі. Це, здається, сто тридцять третій колір. Машинне масло. Така класика. Подивимося, зараз буде клювати на таку більш об'ємну приманку чи ні. Там така течія, я дивлюсь. Зараз, я так зрозумів, скидають воду після дощу. Ось. І така течія реально потужна. Що це хтось такий? А, судачок. Дивіться, два судаки за рибалку. Ого, да? Ого. <laughs> Давай, біжи, малий. Я думаю, що це тому, що е- рівень води збільшився і судачок сюди підтягнувся. Тому що воду, воду реально скидають, і я це навіть відчуваю. <clears throat> Тобто так от затягую трошки приманки, приманку в дамбу.
Хочеться щось такого судачка побільше, хоча б грам триста подивитись на нього. Тому що ці маленькі, вони отак. Це якраз цього року судак. Є рибка. Окунь, скоріш за всього, по супротиву. Ну да. Так, ти там де дівся? Покажись. Кудись впав. А, о. Да давай біжи, коротше, в воду. О, так, отакий, коротше, окунь був. О. <laughs> В'язуватись. Оборвався. Використовую зараз нуль шістнадцять флюр, нуль сто шістдесят п'ять Азура Кіншин. В'яжу все напряму. Беру два грами чебурашку Дніпро свинець. Гачок флагманський еф сімдесят вісім, десятка. Якраз під півтора дюйма ідеально. Можна і восьмий номер, номер ставити, але мені от подобається, коли не сильно великий гачок, така мініатюрна приманка. І засікається вона так само непогано. Ну, просто беру чебурашку, ну, як звичайно. І прив'язую сюди е- флюрокарбон. Да і все. Вона іноді злітає, але коли вона починає злітати, просто підгибайте вушко трошки, да і все. І вона злітати не буде. А так, поки вона нова, вона взагалі не злітає. Ну, все по... Тому що от я вже не один раз помічав, от по озерному судаку, що от якраз ідеально, ідеальний час, коли починається дощ, після дощу, і ще потім декілька днів після дощу, поки спадає вода. Оце от по озерному судаку краще, кращий час. Тобто він клює, і причому клює різного розміру, різного калібру. Я просто так розумію, що в цьому озері, тому що його спускають кожен рік, великого судака не залишилося. А це тільки маленький. Той, що або впав з дамби попереднього озера, або просто тут якісь є декілька судаків, які нерестяться. Але ви самі розумієте, що їх зловити, це, ну, я не знаю. Він може реально зараз стояти, стояти десь тут і не клюнути. А можливо, він десь по центру водойми зараз стоїть.
Так, ну що, все вже. Стало дуже спекотно, нереально ловити, де рибка перестала клювати. Буду завершувати риболовлю. Що я можу сказати про оцю ось, оцей спінінг? По суті, нормальний ультралайт з бюджетної серії для людей, які хочуть спробувати половити на мікрушку. Вони все зрозуміють, вони відчують кожен тичок, кожне, кожен контакт рибки до приманки. По суті, кидає він нормально, виважує рибу нормально, не зливає, сходів було мінімум. Тобто, в принципі, палка як палка, прикольно. Особливо за тисячу шістсот гривень. Ось, по кльову сьогодні, ну що вам сказати, водичка піднялася, окунь був середньої активності, не сильно гарно клював. Була просто така пікова активність, це от утрі, утрішній вихід, де і все. Ось, якось так. Можливо, зловили сьогодні штучок двадцять від сили, де і все. Два судачки, до речі, було, це рекорд. Я взагалі ловив по одному завжди тут, але, бачите, сьогодні, сьогодні мені пощастило, я став судач, судачатником. Ось якось так. Залишайтеся на каналі, на каналі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.